Тижня маємо два на вибір. Білий ось такий і синій. Обидва двох кіловатні, обидва двадцять четвертого року, обидва нових. Так, по синьому просто тут більше освітлення. Зараз я вам включу. Підсвітка синя, фара синя, но лінза всередині включається, коли включаєш фару, білим. Мотоцикл навіть в мене зріст сто вісімдесят п'ять. Він йде трошки за параметрами менший, як звичайний мотоцикл. Але я от сижу комфортно і відчуваю себе ніби як то на двісті п'ятдесят, на двохсотці китайський. Так, тут є Bluetooth, два ключі і сигналка на обох мотоциклах. Так, гідравлічні тормоза і білий мотоцикл. Ціна в обох півтори тисячі доларів, по півтори. Але білий, якщо чесно, дизайном мені симпатичніший, такий, трошки більше такий до сучаснішого. По музиці, по ключах, по всьому тут все те саме. два кіловати, три передачі в кожному є. Ось, як вони виглядають. Цікаві в керуванні. Саме головне, не потрібно прав. сімдесят кілометрів на годину їхня максимальна швидкість і сімдесят кілометрів запас ходу.